Всіх вітаю! Ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. Хотів би зробити розпаковочку двох нерозрізних аркушів. Якраз забрали мені і багато було нарікань. Дуже з моїх знайомих майже всі, ну не майже всі, ті, що мені говорили, всі отримали в пошкодженому стані ці друкарські аркуші. Ну от зараз зробимо розпаковочку і подивимося. До цього часу я від Укрпошти отримав продукцію, ну, весь час в ідеальному стані. А зараз подивимося, як були ці запаковані нерозрізані аркуші. Якраз от перед вами розпакую свої два аркуші і ми подивимося. Так, почнемо звідси. Кажуть, багато прийшли помнятих. Зараз буде видно. В якому стані прийшов наш. Так, от десь з цієї сторони далеко, а з цієї сторони, я думаю, ось з цієї подивимося. Бачите, зразу показую, де листок, де оце. Всередині тубуса вже, напевно. Може і ні. І так. Тягуємо нашу аркушика. А тубус такий серйозний тут. Бачите. Так, це ми зараз заберемо, пізніше ще розпакуємо. От ви бачите, ми одну розпакували. 300 штук тираж. Ви бачите, вже при вас розпаковував, в якому стані. Я, наприклад, колекціоную аркушах цілий. Ну, от бачите, 1300 з чим-то гривень. І от такий матеріал прийшов. Перший раз За 2 роки, що мені приходить такий матеріал. Погано видно, а тако може побачити, в якому стані. Бачите? Перед вами цілий аркуш. Ну, стан уже його не колекційний. Можна тільки порвати. В такому тубусі був. Тубус також цікаво. Заплатили за нього порядка 300 гривень за кусок труби. Без кришок, без нічого. От ви бачите, який стан. Всі, що отримали, мої знайомі, сказали, що теж те саме. Зараз ще один у нас є тубус, зараз ми ще його розпакуємо. Також другий тубус, який я замовляв. Також нерозрізаний аркуш. Зараз ми подивимося ще, в якому стані цей. Неприємно, звісно, отримувати таку продукцію. Тим більше, що зразу дивитися в мене змоги немає. Так, з цієї сторони аркуша ми не бачимо, значить, з цієї сторони треба подивитися. Ну, цей, похоже, вроді нормальний. Зараз я його розложу.
Так, дивимося. Цей угол нормальний, це нормальний. Цей нормальний. Ну, цей стан прекрасний. У мене щось тут трошки є. Ну, це вже не такі сильні там. Так що так, якщо замовляєте два, то шанси ваші збільшуються. <laughs> Ну і хотілося б сказати, що за такий тубус давати 300 гривень, це, звісно, жесть. Як я, наприклад, пакую такі аркуші. Лайфхак для Укрпочти хочу, можливо, дослухаються. Купуєте такі А1 формат ватмана, два штуки, розложуєте його, всередині вложуєте даний аркуш, замотуєте його і відправляєте. Доходить весь час ідеально. І ціна набагато менша, і приходить весь час в колекційному стані. Так що так. Буде цікаво ще почути від вас, якщо ви заказували, в якому стані ви поотримували. А поки так. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.